Розкажу вам про нових керівників лісів України Південь. Ну, тобто я покажу їхню роботу. Бо за них розказувати, що за них можна розказувати? Вони вихідці із лісовородинастій Волинської і Рівенської області. Там в них виховання було тільки бути натрудженим жополизом, тільки і працювати на господаря, гнути спину, красти ліси. Тоді вони могли стати кимось, кимось. Ну, тобто жополизом із багатьма зв'яздами, чи як там, шрамами. Ну, по роботі, дивіться, отут вони садили ліс. Бачите ліс? Це програма Зеленського. Ви бачите ліс? Це ліс. Отут закинуті величезні ділянки, 10 гектарів. Не бачу. Взагалі не бачу. Ніхто нічого не доглядає, оце їхня робота. Це конкретно Південні ліси, чи як офіс Миколаєві. Не хочу називати фамілії цих грязнуль, цих негосподарів. Чи назвати? Мабуть, назву. Це такий Грицай із Волині і Ткач із Рівенщини. Бачите їхня робота? Оце їхній ліс. Вони мерзотники там нічого не робили на Волині, тільки дуби крали. Так і тут, тільки видно гроші крадуть соляру. А то вони взагалі взяли і зорали степ. Тут повно ділянок, які лісники не змогли облісити, тому що вони крадуть все, розумієте, соляру, гроші. <laughs> Ліс треба робити над ним, щоб вирости. А коли злодюги, то він не виросте. Ну от прийшли, тоді тут хватало своїх злодюг, алкоголіків такий був заслужений алкоголік України, ой, лісовод, Домікан. Ну, зараз прийшли, я не знаю, як відношення алкоголізму, але відношення рукожопства цей Грицай і Ткач, ну от, бачите, їхня робота. Рукожопи номер один. Тут пройти важко цим лісом. Оце ліс, я йду по лісі. Ну, тобто по посадженому, тут поорано щось, може і посаджене, але нічого тут не росте. Чи якщо росте, то воно не виросте, бо його залушив бур'ян. Треба доглядати. Але як же ж воно можна доглядати, коли треба гроші вкрасти? Коли гроші треба вкрасти. Оце Ленінсько-зеленська програма «Мільярд дерев». Бачите, тут взагалі дерев немає і не буде. Це шулера, це екологія, Стрілець, Зеленський, шулер. І сюди виконувати їхні задачі, обкрадати Україну, бюджет, нищить природу, бачите, знищений степ. Послали такий гнид, як цього Ткача і Грицая, ніби тут своїх гнид не вистачає. Ну, видно, свої вже так нажралися, що прислали чужих, щоб ті нажралися. Там вони не поміщаються, розумієте, там куди жирніше шматки, то відправили сюди. Ну, це, я не знаю, це мудаки, урки. По відношенню до природи, до лісу, це урки. Оце дивися, волинська земля, кого ти викормила. Твої господарі, то є як, ті, що виросли на Волині. Рукожопі волиняни і рукожопі ці, як їх, рівенчани приїхали показати культуру на півдні. Дивіться, оце їхня культура, бля. Ужас. Тільки вкрасти, тільки вкрасти. До речі, садить вони не можуть, бачите, от, і не посадять ніколи, бо рукожопи. Зате красти вони крадуть. От зараз ліс, зараз рубається, нищиться, розкрадається. І без всяких випискок, наліво, направо, розумієте? От я особисто дзвонив цьому Ткачу, ой, не Ткачу, а цьому Грицаю, говорю, крадуть, крадуть, там крадуть, там крадуть. Воно бидло мовчить. І приїдемо завтра, післязавтра, 10 обіцянок. Ну, бидло, що ви з бидла хочете? З Ківерців чи з Цумані приїхало воровите бидло. О, так от ще знаєте, одесіти, і дивіться, що до вас прислали і миколаївці бидло, яке не буде вас створювати природу і створювати рай на цій землі, а буде тільки розкрадати та й вбивати. От по факту їхня робота. Знищений степ, і це теж був тут степ. Його знищили. Знищили, бачите. А ото ліси, дивіться, то я садив, чи мої попередники. Бачите? От. Коли люди нормальні, то і робота видно. Бачите, тут за спиною там трохи далі мої. Тут от тільки там прямо невеликий кусок мого лісу. А це я приїхав, тут вже цей ліс був. От він росте, тому що все садили люди. А зараз, от дивіться, українське лісове господарство — це бидло, грязне, брудне, воровите бидло. Розумієте, панове колеги-лісники, ті, що працюють. Ви, якщо взяти взагалом, бидло, жополизи, ви не маєте слова, ви ніхто. І фамілія ваша ніяка, бо ви не можете нічого. Ви продали ліс, продали совість, продали природу, Україну. Отаке це нинішні лісники. Продовження цього сюжету невеличке. Бачите сліди? От видно гарно сліди. Це вже машинами приїжджають, ліс бомблять. От.
Не хочу йти, бо я в шортах і так поколов ноги. Ну, вже видно, що машини заїжджають і бомблять ліс. Тут рубки немає, це все крадуть. І поряд лісництво, бачите, от. Культури нема кому доглядати, сапати, а красти є. А красти є кому. Лісники. Оце поряд контора. Думаєте, що це якісь там злодії страшні? Ні, отут 300 метрів контора. Це